Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 17 квітня. Проживаю я на Вінниччині. Зараз 6 година ранку. Квітнуть тепловидні сливи, персики. А я в цьому відео хочу показати вам абрикос. 6 градусів морозу, абрикос не вижив. Майже весь померз. <clears throat> Але деякий відсоток є. Як знати, що буде абрикос, що є зав'язь? От якщо є такий біленький, так званий стовпчик, от його видно біленький, то тут це є зав'язь, такий одиночний. А всі остальні вимерзли, померзли. Отут буде зав'язь. О, от гарно видно. Оце буде абрикос. Не обробляв я попередньо препаратами, антистресовими препаратами. Так як я розповідав, от який зелений конус, він тільки от-от відкривається. Я думаю, що взагалі ніякі препарати не спрацюють, поки листочок не відкриється. От такі одиночні, от видно, витягується стовпчик біленький, це буде абрикоска. Але зазвичай, коли так холодно, то буде подвійні плоди. Ще хочу показати вам і розповісти про абрикос. Абрикос я обрізаю після збору урожаю. Зібрав плоди і відразу обрізав. Наприклад, це був зріз позаминулий рік. От гілка з плодами. Я до самого краю її не обрізав. От так само видно. От. А це минулий рік зріз. Гілочка. Так, це позаминулий, так був двойна. І так само оті здорові всі.
Так. А от покажу минулого року. Щоб тут краще видно. От був зріз. Оця гілочка минулого року. Був зріз. Не позаминулого, а минулого. От закладається, і я також її не прирізаю. Здорова гілка була зрізана минулий рік також. От гілочка. Так само минулий рік. І так чередую. От позаминулий рік. Така гілка. От до самого кінця я не обрізаю. <clears throat> Абрикосів нема, самі бачите, померзли, це ранній сорт урожай, раннього терміну дозрівання абрикос, дивіться, зовсім конус навіть не відкрився. Зелений конус і все. Кропити деревину просто-напросто. Але хочу розповісти, що я весною не обрізаю абрикос. Можете самі бачити. І в мене є надія, що всі оці на кінчиках, що не обрізані, оце буде, мабуть, що весь урожай. Їх багато, от видно. Є такі гілочки. От. Навіть такі, які треба було повирізати догори, я їх все рівно не вирізав. От є. Є, щось трошки буде. Оце в нашому регіоні такий буде урожай. Які, хто не обрізав, і на крайніх гілках весь урожай. Десь більше, десь менше, але є. От можете звернути увагу. Треба було б врізати тут і сформувати, щоб було більш вертикально. Я не обрізав, маю дві такі гілочки, повністю закладені квіткові. От. А тоді буду я собі їх різати, обрізати, як вже будуть плоди. А можливо, плоди самі загнуть, нагнуть гілки. Можете бачити, яка загущеність. Я все рівно нічого не проріджував, нічого. Щоб заклалося все плодами. Обрізаю я не щоб було красиво і по-правильному, а обрізаю так, щоб взяти максимальний урожай, щоб дурно не росло це деревце. Висота 3,5 метри. У мене і абрикоси, всі плодові дерева. От наверху є квіткові, а то, мабуть, що весь урожай. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.